Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що дивитесь моє відео. Я займаюся розробкою там Д Б Ж різних, але сьогодні я хочу розповісти трошки іншу історію. Я вирішив все-таки зробити резервне живлення для своєї оселі. Розкажу, скільки це коштувало все. І це відео я поділю на три частини. Чому на три? У першій частині я буду розказувати, де, що і як я купляв. Друга частина — це буде збірка. Ну і третя частина — це буде вже коли все буде готово. Інвертор підключений, його налаштування. Тож я показую, розказую, а ви дивитесь. Поїхали. Тож, з чого ми все починаємо? Було замовлено дві партії акумуляторів. Ось тут чотири штуки і ось тут також чотири штуки. Так, це в нас була перша замовлена. Вона, вона була ось так, як бачите, запакована. Ось цих штук я спочатку не знайшов. Десь у якихось відео я бачив, що перемички йдуть у комплекті. Але на сайті я так і ніде не побачив, будуть вони чи не будуть. Тож я вирішив, якщо не покладуть, буду вже купувати у нас по Україні на о ел ікс. Ну, як бачите, тут все добре, все поклали. Ось така упаковочка. Акумулятори я замовляв двадцять другого року, тому що на сайті Encon інших зовсім не було. І наразі, якщо я не, якщо я правильно знаю, там також нічого немає. Це у нас перша посилка. Коштував цей ящик сто п'ятдесят чотири євро. Ось інший ящик. Він також коштував ті самі сто п'ятдесят чотири євро, але у цьому ящику була одна така невеличка проблема. Зараз розпакую. Ось так воно тут виглядає, ось так воно тут все було запаковане. Але, як бачите, можете подивитись, ось тут комірка була вдарена. Вона, тобто, пошкоджена. Зараз, якщо... Так, ось, як бачите, є пошкодження.
Тому одразу, як я получив цю посилку, я написав на сайт Енкону, звернувся, написав, що у мене пошкоджена комірка. Вони мені відповіли, що я хочу повернути гроші або комірку. Ну, звичайно, як я, якщо я буду собі збирати, то я буду... Мені потрібна комірка, тож я їм відповів, що висилайте мені комірку, і ось вони прислали, як бачите, мені цю ось комірочку. Ось так вона виглядає. Ось ці, ось ця. Так. Далі до комірок я ще докупляв ось такі прокладочки з стеклотекстоліт. вісім штук, я думаю, мені їх вистачить. Також я купив ось такий вимикач струму. Це ді сі на двісті п'ятдесят ампер. tomzn, а, двісті, двісті ампер. Так, двісті ампер. Ну, що, давайте дивитись інвертор. Інвертор ось такий. Це у мене anenji. Інструкція, антенка. Я купував його вже з Wi-Fi. Коштував він на сайті. Я всі посилання додам до цього відео. На сайті він коштував двісті євро. Ну, я думаю, його немає сенсу діставати. Є дуже багато е, відео, як їх розпаковують, як їх налаштовують, що в них всередині. Тож, давайте йдемо далі. Я це прибираю. І дивимось, комірки у нас є, інвертор у нас також є, перемички, все у нас є. Але чого нема? Немає туди, куди це все складати. Порекомендували мені знайомі одного хлопця, який займається дерев'яними виробами. Віталій, тобі дуже дякую. Цей ящик мені, ну от, прям взагалі. Як бачите, ось так він виглядає. Ось із цієї сторони. От, із цієї. Тут я вже трошки сам доробив, бо я Віталія не просив цього робити.
Ну, якщо його попросити, він вам також може зробити такий ящик, або краще, або на ваше замовлення. Тут також я вже трішечки доробив. Тут в мене кріплення для силових проводів. Тут я зробив для стискання комірок. Тут у нас йде шпилька на шість. Купував одну на один метр, порізав їх по двадцять п'ять сантиметрів. Та й все. І силіконовий ось такий шланг, чи як його називають. Купував в Епіцентрі, один метр коштує там дванадцять гривень приблизно. Так, все це я закріпив. Зараз покажу. Ось із цієї сторони, як бачите, ось такі гаєчки я знайшов. Також купував в Епіцентрі. Просверлив отвори. Ось так воно, щоб воно сюди не вилазило і не портило весь вигляд. Далі. Ось ці силові е, з'єднання я замовляв на AliExpress. Це на двісті або двісті п'ятдесят ампер, це вже як ви замовите, так у вас і буде. Далі, що нам ще потрібно? Я для себе замовив ще ось такий запобіжник. Зараз, вибачте, дуже важко однією рукою. Так, ось такий запобіжник, ось в такому корпусі. Я планую його десь ось тут розмістити. Він, мабуть, десь отут буде до мінусового. Ось комплект, який йшов до ось цих з'єднань. Ну і ще нам потрібна ось така штука. Це називається B M S. Я її замовляв JIKONG. Як можете подивитись, B два A вісім S двадцять P. Ця B M S буде в мене на вісім комірок, тобто вісім послідовно з'єднаних комірок. Струм вона видає двісті ампер. А ось з комплектацією трошки є проблемка. Болтики, як бачите, є. А ось провода балансувальні є, а кнопочки нема. Тож, коли будете замовляти, обов'язково дивіться в описі, щоб це було. Бо будете шукати в Україні, як я.
А наразі давайте ще раз пройдемось, що ж нам потрібно купити. Для, ну, наприклад, для початку. Так, для початку нам потрібні комірки. Комірки в нас є. Куди ми будемо це все складати? Ящик у нас є. До чого ми будемо підключати? Інвертор у нас також є. Комірки будуть балансуватися B M S-кою. Запобіжник у нас є. Куди підключати струмові провода у нас також є. Залишилось тільки все це зібрати, підключити та обжати провода струмові на акумулятори та до інвертора. Все це я розповім трохи пізніше, трохи детальніше в наступному відео, яке я буду вже розповідати, як все збирати докупи. Тож, поїхали.